Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарних садів біля ваших осель. За вашим проханням ми склали сьогодні аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин у листопаді двадцять п'ятого року за київським часом. Було, так, було таке прохання окремо зробити відео на цю тему. Що ж, давайте розпочнемо. Діва, спадаючий місяць в Діві, з тринадцятого листопада, шостої години ранку і до кінця доби можна висаджувати декоративні, хвойні, квіткові рослини, все, що гарне, ліани, все це можна висаджувати. Діва любить красу, але ні в якому випадку не висаджуємо не ягідні і не плодові рослини. І так, декоративні, хвойні, квіткові рослини продовжуємо висаджувати чотирнадцятого листопада всі двадцять чотири години, п'ятнадцятого листопада з нуля годин і до восьмої години тридцять хвилин ранку. А далі дуже гарні періоди у нас для посадки будь-яких рослин. Це і плодові, і ягідні, і хвойні, декоративні, лісові рослини. Все, що можете посадити, а садіть, будь ласка, якомога більше різних саджанців, бо це легені нашої землі, і земля дуже-дуже чекає від нас, щоб кожен посадив у своєму житті хоча б один саджанець будь-якого дерева. Отже, в Терезах, спадаючий місяць, можна починати посадку саджанців п'ятнадцятого листопада з тринадцятої години дня до кінця доби, шістнадцятого листопада всі двадцять чотири години, сімнадцятого листопада з нуля годин і до дванадцятої години дня. Козоріг, зростаючий місяць, ще один гарний період. двадцять третього листопада починається з шостої години ранку гарний період для посадки саджанців будь-яких рослин. І до кінця доби можна висаджувати двадцять четвертого листопада всі двадцять чотири години, двадцять п'ятого листопада з нуля годин до десятої тридцяти ранку. На вашому екрані зараз весь аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин у листопаді двадцять п'ятого року. Бажаємо гарної погоди для посадки, готуйте завчасно посадкові ями і обов'язково використовуйте при посадці восени. Це дуже добре робити, і не тільки восени, але особливо восени для укорінення треба укорінювачі використовувати. І тоді дуже гарна потужна коренева система сформується, і навесні рослина дуже добре піде в зріст. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Удачі вам, щастя і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.